Сьома година в Україні. В ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Серія вибухів пролунала вдосвіта у Дніпрі. Мер Борис Філатов закликав жителів не публікувати фото чи відео. В обласній військовій адміністрації подробиці обстрілу поки що не повідомили. Зазначили, що ситуація контрольована і закликали довіряти тільки офіційним джерелам інформації. Чекаємо деталей. Дніпряни вже почали на вулицях знаходити рештки російського залізяча. Є і світлини побитих уламками автомобілів. Крім того, жителі Дніпра повідомляють, що в деяких оселях повибивало вікна. А напередодні під ворожим вогнем знов опинився Нікополь. Окупанти били по місту з артилерії. Мешканці не постраждали, втім є руйнування. Зайнялися гараж та літня кухня. Пожежу рятувальники загасили. Пошкоджені авто, 7 приватних житлових будинків та стільки ж господарських споруд. Понівечені 3 лінії електропередач та 4 газопроводи. Побита опора сонячних панелей. Пожежа у Дніпровській п'ятиповерхівці. Напередодні ввечері зайнялась квартира у Самарському районі. Горіло на третьому поверсі. Надзвичайники протягом години боролися з полум'ям і врешті пожежу загасили. Постраждалих немає. Озеро через прорив водопровідного колодязя. Мешканці вулиці Незламна нещодавно потерпали від води, що текла з водопровідного колодязя. По допомогу у розв'язанні цієї проблеми звернулись на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради. Її очільник Геннадій Корбан оперативно направив звернення до комунальних міських служб для подальшого реагування. Наступного ж дня бригада міських комунальників усунула проблему дніпрян.
З люка текло і натекло на цій поляні так більше, ніж по кісточки води.
Ідучи з роботи, пані Інна побачила новоутворене озеро. Виявилося, біля її будинку прорвало водопровідний колодязь. По допомогу у вирішенні цього питання звернулася на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради.
Я сиділа, читала новини, коли бачу, якщо у вас є проблеми з водопостачанням, дзвоніть, будь ласка, на ці номери. Я позвонила в штаб і зразу мені передзвонили і відреагували.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Приїхали ж і зробили за півдня цю неполадку.
Пані Інна дуже вдячна за швидку реакцію штабу громради та комунальників. Говорить, що така спільна робота може завадити неабиякому лиху.
Звісно, вдячності було б тут взагалі <laughs> затоплене все. Відреагували на нашу заявочку і полагодили нам воду.
А то, кажу, в щитах би були отакі ціни. Вода ж то чиститься, якось на неї все це витрачається, а тут вона тече просто так.
Такі ж роботи були виконані на житломасиві Ігрень, вулиці Криворізькій, а також було ліквідовано наймасштабніший прорив у селищі Горького. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна за номерами або надіслати листа на пошту штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити скаргу можна в коментарях телеграм-каналу Геннадія Корбана.
Косовиця та знищення бур'янів. У Дніпрі тривають регулярні перевірки територій поблизу приватних торговельних точок. За черговим рейдом на вулиці Янгеля спостерігала і наша знімальна група.
В інспекції з питань благоустрою головний спеціаліст Микола Фесенко працює вже близько 5 років. Чоловік каже, регулярний контроль прилеглих територій – запорука охайних вулиць.
Робимо перевірку дотримання правил благоустрою території міста, фіксуємо порушення, а саме своєчасного покосу трави та знищення бур'янів.
Біля торговельної точки на вулиці Академіка Янгеля інспектори помічають занадто високу траву.
До 29.05 треба це все усунути. Приїдемо, перевіримо. Якщо будуть порушення, будемо складати адміністративний протокол.
Прилеглими ділянками до тимчасових споруд мають опікуватися власники приміщень.
Будем чистить, это будем, все будет нормально, да, все будет хорошо, все будет чисто.
Будете слідкувати за прилеглою територією.
Перевірка продовжується. Разом з колегою Микола Фесенко завітав на сусідній об'єкт – кіоск.
Припис не буде відреаговано, будемо складати адміністративний протокол.
Добре.
Добре?
На протокол чекати не будуть, запевняє продавчиня Світлана Заблоцька.
Ну, нам треба прибрати траву і навколо сміття. Ну, буде перерва, вийду і порву.
Подібні рейди необхідні, погоджується жінка.
Конечно, они вообще должны проводиться регулярно, потому что чистый город – это всегда хорошо.
Щодня інспектори перевіряють 8 дніпровських районів.
За травень місяць поточного року ми надали 295 приписів та складено 30 адміністративних протоколів за 152 статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення.
За невиконання приписів передбачений штраф від 340 до 1700 гривень.
Рясного врожаю ягід чекати не варто. Фахівці попереджають, вишні цього літа буде менше, ніж зазвичай. Причина – прохолодна весна та шкідники. Подробиці дивіться далі.
Цього року у Дніпропетровській області очікують нижчий, ніж зазвичай, врожай вишні. Причина – прохолодна весна. Крім того, за словами доцента кафедри селекції насінництва Дніпровського державного аграрно-економічного університету Інни Ляцької, врожаю вишні загрожують шкідники.
Вишня в основному у нас це, знову ж таки, моніліоз, це коли от засихає, гілочки засихають. Це клястероспоріоз може бути, це на листочках з'являються такі плямки, і на самих вишнях з'являються плямки. Але найбільш шкодочинне на вишні, якщо ми говоримо про вишню, це вишнева муха. Це от всі ми в якийсь момент свого життя бачили, стикалися з вишнею, з черв'ячком. Оце от вишнева муха, і тут дуже важливо не прогавити обробіток, якщо не вчасно обробити, то плоди будуть от пошкоджені цим шкідником.
Слід відзначити, що через досить холодну весну квіти вишні під час цвітіння досить слабо запилилися, а тому прогнози щодо врожаю вишні не надто оптимістичні.
От з вишнею проблеми, тому що знову ж таки слабке запилення. Коли вишня дуже гарно квітла, прям квітла дуже і дуже активно і гарно, але, на жаль, було прохолодно і вона слабо запилилася.
Врятували з металевої пастки. В середмісті Кривого Рогу цуценя втрапило в халепу. Песик засунув голову в металеві грати, а звільнитись не зміг. Як бідака не сіпався, не виходило. Врешті люди викликали надзвичайників. Ті навіть без спецобладнання допомогли маляті. Цуцика за лічені хвилини звільнили і передали господарці. А вже ці песики допомагають людям. Пухнасті, веселі, грайлеві лікарі. Вони реабілітологи для людей з ментальними проблемами. Каністерапія – один з методів психологічної реабілітації за участі спеціально навчених собак. Про незабутні емоції учасників заходу вже готові розповісти наші журналісти. Мопси, шпіци, бульдоги та навіть кане-корсо. Чотирилапих зібрали разом задля психологічної.
Все любят его, он никогда не огрызается на людей. Если его хочет погладить, я на 100% понимаю, что он не укусит, там, не подойдет, не огрызнется. Но он очень добрый, он ласковый очень.
Сеанс каністерапії спеціально організований для людей з ментальними проблемами. Гості від пухнастих лікарів у захваті.
Первый раз был. Скакала, прыгала.
Мне понравилось с собаками гулять. Понравилось мне туннель ходить с собакой.
Спочатку боялися навіть дивитися на нових друзів, тепер стоять в черзі, щоб погратися, адже вони здатні зцілювати своїм теплом і любов'ю.
Наших вихованців із-за ментальних розладів їм дуже тяжко восприймати чуже торкання до свого тіла. Це дуже боляче це для них. А собаки допомагають їм зробити зв'язок між живими істотами. І тому собаки допомагають. Собака своєю енергетикою ще допомагає їм це. І це дуже для наших вихованців дуже корисно.
Реабілітація лікування методом каністерапії проходить не вперше. Організатори результатами заняття задоволені.
Можемо сьогодні пишатися нашим четвертим заняттям, тому що вже сьогодні діти зовсім інакше себе ведуть з собаками, ніж перші зустрічі наші. Сьогодні ви бачили, що вони комунікували вже з собаками, вони повністю проходили смугу перешкод самостійно з собаками. Дуже цікавий захід, дуже потрібний захід.
У червні реабілітологи планують організувати подібний сеанс для дітей, які приїхали до Дніпра з Бахмута. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. За минулу добу аварійні бригади ліквідували понад півсотні засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання і водовідведення. Сьогодні Дніпроводоканал продовжить роботи на внутрішньобудинкових мережах по провулку Фестивальному, 14. На певний час там перекриють воду. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на сайті дніпро ТВ, телеграм-каналі та офіційному порталі Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють в штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло понад 200 одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали в місті 3 пожежі. Одна сталася в житловому секторі, решта – це займання на сміттєзвалищах. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 16 градусів. Протягом дня буде хмарно, можлива злива із грозою. Температура повітря сягне 26 градусів тепла. І поки що на цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 8-й. До зустрічі.